Ну, родом-то я из Приазов'я, Донбасса. Ну, там разгромили все повністю. Я жив в последнее время в Зобровской области. Угу. Mm -hmm. Ну, коли началась вот эта катавасия, там начали бомбить и все самое. Воля-неволя. Ну, меня социальная служба и в Экурьеру я отпустил. Мене звати Альона, я працюю кейс-менеджером в Центрі надання допомоги для літніх маломобільних. До нас э, був евакуйований Запорізької області пан Володимир. У нього такий характер, він все робить самостійно, навіть свій старий візочок він не дає нікому допомагати, він все робить сам. Я в той час жив, я жив абіздом. Я Уже було мінус десять, мінус 8. Ну і так вийшло, що я прозівав, то я звичайно вкривався, а то прозівав так і прихватив. Ну, вовремя не кинувся. Я через неделю, а уже начал гангрить. Ну, привезли меня в ЦРБ, центральная районная больница. Хирург, я очень, ну, оба хирурга, я благодарен, он вот, сразу сказал, вам Это пришлось вот, положить, отрезать. А здесь у меня осталась только пятка. Mm -hmm. вот. Но, тем не менее, благодарен им и врачам, и все. И вот так я по своей глупости, можно сказать, и остался коллегой. Ми вирішили зробити йому сюрприз, подали заявку на благодійну організацію час служити, яка відповіла нам і, і схвалила йому цю допомогу. Тепер у нього є електронний візочок завдяки час служити. Дякуємо їм велике. Це безпорно. А тоді я вже шість на цьому катаюся. Тут уж бесспорно. Облегчение какое. Тем более я уже не мог. Я благодарен организации час служить, которая вот именно предоставила мне вот эту коляску. я, Как я уже повторяю, это очень большое облегчение. Но а тем более мою возрасте. Спасибо большое.